Він не хоче показувати свого обличчя, як і чи не кожен пацієнт у цьому диспансері, бо хворіє на туберкульоз, недугу, яка вже стала соціальною і від зараження якою не застрахований ніхто.
Я сам точно не знаю, як це вона отримала в мене, але, видимо, ще дістав її в лікарні в своїй, де я лікувався. Ну, а там потім повірили, що я попав у тубдиспансер і все. Ну, лікуюся тут вже місяць.
У дві тисячі шістнадцятому на Закарпатті захворюваність на туберкульоз зросла на понад два проценти, і це лише офіційна статистика. Є кілька вирішальних факторів – значна кількість мігрантів і відсоток ромського населення. За підрахунками медиків, кожен третій ром України проживає на Закарпатті. До того ж, саме представники цієї нацменшини у десять разів частіше за інших хворіють туберкульозом, а от заліковують недугу до кінця – одиниці.
Відсоток відривів від лікування хворих ромів, які виявлені щодо туберкульозу, високий. У нас в області відсоток відривів від лікування одинадцять відсотків. А серед ромів він сягає більше тридцяти відсотків. Отже, кожний третій ром покидає лікування. Після того, коли йому стає краще, коли бактеріологія покращується, однак він ще й не вилікуваний.
Найтривожніша тенденція – усе частіше туберкульоз виявляють у немовлят. В області більше двох років немає вакцини Б Ц Ж. У дві тисячі п'ятнадцятому щось закуповували за свій рахунок. Цьогоріч не вийшло, і справа не тільки в коштах, а й у відсутності сертифікації. Причому необхідну вакцину обіцяли. Протягом останніх двох місяців на сайті МОЗ з'явилася інформація, що до кінця червня у всіх регіонах України Б Ц Ж буде. Пройшла майже половина липня. Вакцини нема.
Підтверджує те, що у нас приблизно до сорок-сорок п'ять відсотків дітей знаходяться діти, які не вакциновані, захворівші діти не вакциновані. І діти на даний момент у нас дванадцять ліжок, всі дванадцять зайняті, із них приблизно, ну, так як я сказала, сорок-сорок п'ять відсотків діти до двох-трьох років.
У цьому році закінчується дія національної програми протидії епідемії туберкульозу. Отже, автоматично припиняється і обласна, яка розрахована включно до дві тисячі шістнадцятого року. Зараз в Україні наче розроблений проект концепції нової нацпрограми, однак до реалізації ще далеко. І чи встигнуть до кінця року – невідомо. Не буде коштів, не буде і оновлення обладнання у спецзакладах. А це один з основних факторів уже виявлення недуги і її лікування. Кілька сучасних діагностичних апаратів закупили в минулі роки. Нині вони дозволяють у кілька разів пришвидшити виявлення хвороби і препаратів, на які вона реагує.
Коли загорається там плюсик, бачите, У нас видно, що там виросла якась культура. Ми хочемо побачити, що там є. Ми відкриваємо його. Зараз я вам продемонструю. Нажимаємо на плюс, і в нас загораються кнопочки, де в нас виросла мікобактерія туберкульозу.
І найголовніше, нагадують лікарі, регулярні обстеження, особливо для людей, які мешкають неподалік так званих вогнищ хвороби. Перші ознаки недуги – висока температура, слабкість, кашель та підвищена пітливість. Якщо помітили їх, негайно звертайтеся до спеціаліста.